Всім. Починаємо розпаковку. Замовили на розетці таку бритвочку. Прийшла вчасно. Так. Відкриваємо. Коробочка гарна, не пом'ята, все. Так, що тут у нас є? Інструкція. Куча макулатури. Запакована така. Так, щось у нас падає тут. Ага, кабель для зарядочки. Так. Отака штучка у нас. Працює навіть, нічого собі. Ну, і такі от насадочки є. Одна, друга. Це і бритися, походу. І четверта. Коробочка гарна. Все. Пробуємо інструмент. Ставилось навіть, нічого собі. Навіть бриє. Чудова річ. Всім рекомендую. До побачення.